Ялинка з яскравими вогниками та ціла купа подарунків сьогодні очікувала на криворізьких дітей. Вони з родин загиблих військовослужбовців. Їм довелося рано подорослішати, і мрії їхні не дитячі.
Найбільше всього я чекаю перемогу, щоб усі, хто пішов захищати нашу країну, повернулися якнайшвидше.
Дорослі ж кажуть, і в найскладніші часи у дітей має бути свято.
Приємно, що не забувають. Дітям це, ну, дітям важливо. Ну, та й дорослим теж.
У громадській організації «Набат Кривбас» передали дітям подарунки із-за кордону.
Курила Назарчик, ми тебе вітаємо, зірочка наша. Вітаємо тебе. І тобі такий ось подарунок різдвяний. До ГО «Набат Кривбас» звернулися сім'ї з міста Гданська, Польщі, з, з, таким, з таким проханням надати їм е, дані на дітей загиблих наших героїв е, в кількості сорока дітей, для того, щоб вони там сформували в Гданську, сформували з, з дітьми, з батьками подарунки згідно віку. Ми надавали дані, дані про вік. І от два дні тому ми отримали великі коробки з подарунками, вони дуже гарно запаковані, підписані. Що в тих коробках, ми не знаємо, і це буде дійсно сюрприз для дітей, сімей загиблих наших героїв. І ми дуже вдячні місту Гданську і дуже вдячні сім'ям, батькам, які виховали цих героїв, які загинули, втратили своє життя заради того, щоб ми з вами жили і мали змогу святкувати ялинку.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.